Бджільництво насамперед експортний напрямок. Сказати, скільки мені було років чи з якого року. <laughs> Поїхав в такому легенькому світорочку, покусали мене перший вечір. Якщо воно твоє, то це на все життя. Бджоли були дуже давно до нас і залишаться після нас. Ну, бджільництво можна розділити на декілька напрямків. Зараз у нас компанія, яка займається бджільництвом, так? А саме пасікою я почав займатися 2007, мабуть, або 2009 року. Я працював в земельних ресурсах. Паралельно в мене був маленький зоомагазин. От, і коли в земельних ресурсах працювали, починалась тоді якраз така, скажімо так, мода на бджільництво. Хлопці з колективу мали маленькі пасіки і закинули цю ідею мені. А я її дуже швидко підхопив, тому що в мене один і другий дідусь все життя займалися бджільництвом, залишились вулики, якийсь там ремонт, медогоночка старенька залишилась. Тому я дуже швидко почав, подоставав старенькі вулики, попідкрашував їх, подремонтував. І навіть так скажу, що домовились з пасічником, що буду їхати забирати бджолосім'ї. Навіть не встиг підготувати гарно вулики. Ті, які були, швидко загрузив от і поїхав на пасіку. Ще такий прикол, що запомнив, досить так все спонтанний був виїзд, не підготувався, спецодягу як такого не було, якусь там маску взяв і все. Поїхав в такому легенькому світорочку, покусали мене перший вечір, коли там тільки знайомився, бджолами тільки купував. Ну, отак, така історія. Початок війни, я думаю, що всі на все життя запам'ятають ці перші дні, перві години, да, коли ми зрозуміли, що відбувається. Складнощі досить банальні, не такі трагічні, як в деяких, да, в деяких містах, ви знаєте самі, що то трагедія взагалі, про те немає мови. Але ну, наше місто було досить близько, я б сказав, було на межі, тому що лінія фронту від нас була 20 кілометрів. Складнощі, з якими зіткнулися, деякі наші працівники відразу вирушили там до лав військкомату, не задумуючись, там жіночий колектив, дехто виїхав, дехто залишився. Я досить чітко пам'ятаю, коли ми з хлопцями зібралися, хто займається по виробництву, столярний цех. Це ж весна, куча замовлень попередніх, куча незакритих проєктів, да, по столярному цеху. Поговорили, що не будемо там не закривати виробництво, не скорочуватися, нічого, будемо адаптуватися до тих умов, які будуть. І ми працювали. Ми з початку війни жодного дня ми не стояли, ми працювали.
Молоде покоління можна тими факторами, що бджільництво – це насамперед експортний напрямок, який майже не має відношення до нашої внутрішньої ситуації, до нашої економіки, тому що 90% всієї там продукції відправляється на експорт. Тобто ми працюємо з іншими економіками. Споживання меду в світі збільшується, шкідливість цукру зараз ні для кого не новина, і це тренд здорове харчування, здоровий образ життя. Тому глобально споживання меду в світі збільшується. Україна, як основний з постачальників меду, також має перспективу в цьому напрямку. Тому молоде покоління повинно розуміти цей факт, і це досить прибуткова справа при правильному підході до цього. Золоті гори можуть там обіцяти, всі розуміють, що оптимізація і підхід до справи дає свої результати. Заробляти гроші, як то кажуть, можна на всьому. Головне – підхід. Ну, порада така: якщо ви хочете спробувати себе в цій галузі, вона вас зацікавила, я б радив починати з 5 вуликів, тому що це кількість оптимальна, щоб зрозуміти, що відбувається, що требується від тебе як пасічника. 1-2 – це дуже мало, ти не можеш, в тебе нема порівняння, оцінки такої, а більше 5 там вже є трошки ризик, якщо ви новачок. І потім, якщо ви відчуєте, що це ваш напрямок, відбудеться захоплення, зацікавленість, да, ви тоді вже будете розширюватися по своїм, так скажемо, потребам, по своїм можливостям. Я скажу так, що в бджільництві, якщо воно твоє, то це на все життя. В пам'яті відклалося, коли пасічник вже погано ногами своїми йде, вже його внуки допомагають зайти в магазин, він їм показує там, що йому потрібно, і так от, і на стільчику біля вуликів працює. Мене цей факт запам'ятався так найбільше. Я тоді зрозумів, що це хвороба, бджільництво – це хвороба і невиліковна. Як ми відчуваємо конкуренцію? Ну, я так відношу до цього питання, як конкуренція – це двигун прогресу, да? Конкуренція породжує якість, якість в роботі. Ну, звичайно, ми відчуваємо всі основні наші колеги-конкуренти, да, так скажемо, всі працюють. Немає такого факту, що там війна, всі позакривались, ми там залишились. Всі працюють, але кожен змінив свою стратегію. Хтось бере напрямок на скорочення, на утримання, щоб пересидіти, переждати ці часи. Хтось навпаки, от в таких нескладних умовах розширюється, оптимізується, от, і шукає шляхи для розвитку, несмотря на ті обставини, які склалися.
Ну, справжній пасічник повинен горіти своєю справою. Якщо людина кайфує від цього, йому цікаво, йому хочеться постійно. А я таких знаю дуже багато. Коли у нас формовка бджолопакетів, от я бистренько вам розкажу, коли людина вже там більше 70 років йому і там не все, так скажемо, добре вже за здоров'ям, він день цілий відпрацював біля пасіки, а потім сидить на стільчику і дивиться, як вони літають. От знаєте, це таке, ну, страсть, зацікавленість, да, своєю справою. Це головне. Якщо ви кайфуєте від цього, то буде результат, якщо вам це подобається. Я вважаю, це основне. І якщо це буде, то там буде і терпіння, і наполегливість, і інші якості. Вони будуть самі по собі приходити до людини, яка займатиметься цією галуззю.